У місті Буську на Львівщині пролунав вибух біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Як стверджує очевидець, невідомий кинув гранату у приміщення Т Ц К. Факт підтвердили у поліції.
Повідомлення про вибух надійшло до правоохоронців у ніч на п'ятнадцяте липня. За словами слідчих, граната вибухнула за три метри від стіни. Правоохоронці намагаються встановити особу нападника.
Приблизно о першій сорок п'ять вночі з неділі на понеділок невідомий жбурнув, ймовірно, вибуховий пристрій у будівлю ер те це ка те ес пе у Буську. Внаслідок цього пошкодив фасад будівлі і вікна. На щастя, постраждалих немає, ніхто не постраждав, ні з державних службовців, ні з військовослужбовців.
В управлінні Служби безпеки України Львівської області повідомили, що відкрили кримінальне провадження за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Якщо особу нападника ідентифікують і знайдуть, йому загрожуватиме від п'яти до восьми років за ґратами.